Урочиста і пам'ятна подія. Сьогодні ми беремо участь у відкритті першого в Румунії україномовного музейного аудіогіду. Open. Цей проект став можливим завдяки партнерству. Партнерству Посольства України в Румунії, Національному музею природничої історії Ґріґоре Антіпа, де ми зараз знаходимося, і партнерству з українською редакцією Міжнародного французького радіо, яке знаходиться, ця редакція знаходиться тут, у Бухаресті.
Це за нашою домовленістю нам надали текст. Це був дуже великий текст, близько тридцяти сторінок, здається, дванадцятим шрифтом, якщо не помиляюся. Це все треба було почитати, подивитися, це треба було начитати. І ми це робили якраз таки на, в нашій студії. Ми, ми співпрацюємо, до речі, разом з ер еф і Румунія. Вони надали нам всі технічні можливості для того, щоб це можна було зробити. Тож ця робота, вона була, знаєте, така ґрунтовна. Сюди було залучено дуже багато людей. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається і ви знайдете цікавими ці аудіогіди.
Африканська савана експонується самостійно. Тут можна побачити два види антилоп гну – африканського дикого буйвола, бабуїна, леопарда.
Я скажу про те, що да, мені справді було великою честю долучитися до реалізації цього проєкту не лише як дипломату, а й безпосередньо виконавцю, тому що я озвучував вступ до українського аудіогіду.
Ласкаво просимо. Ви знаходитесь у залі Національного музею природознавства Ґріґоре Антіпа.
First of all, I'm very glad that I'm being here today uh, in the opening of the first audio guide in uh, Ukrainian language. Uh, from two thousand twenty-two, when uh, I came uh, here in the Ministry of Culture, I supported uh, all the um, partnerships and projects uh, in the field of culture of uh, Ukrainians. Uh, I've been in uh, Ukraine, in Lviv in two thousand twenty-two, signing the declaration of the ten countries uh, who were supporting that time uh, uh, the recovery of the heritage in Ukraine. Uh, we supported uh, artists, Ukra- Ukrainian artists that came and settled here for uh, having a, a job in uh, national opera or uh, national uh, theaters. Um, and um, every project we did, we did it for uh, supporting and um, for um, emphasizing how important is the collaboration between uh, the two countries.
І це вперше відкрито в Румунії, в столиці, така можливість і нагода слухати екскурсію рідною мовою. І ще хочеться зауважити, що саме ось протягом уже четвертого року перебування нас тимчасово тут через війну, ми можемо відвідувати і батьки, і діти цей музей безкоштовно. Нам надана така приязна можливість. І сьогодні це в рамках ініціативи дружини президента Олени Зеленської, яка виступає з величезною такою гуманітарною місією в усьому світі. Ось уже понад сто музеїв по всьому світу мають можливість слухати екскурсію завдяки саме аудіогіду українською мовою.
This one, Ukrainian, is very important because uh, there is a whole community of children who cannot actually understand Romanian, probably not very well English. So providing explanations, texts, and audio in Ukrainian is really something that matters. And this is what is the most important thing. This is the, the most important thing for me.
Діорама праворуч присвячена Атлантичному морському біорегіону, що охоплює помірні та теплі моря.
Є діти, які тільки почали зараз ходити до школи саме українською, вони то коронавірус, то війна, вони, то дистанційне навчання, вони просто спрагло вбирають в себе, вони так люблять такі цікаві уроки української мови. Нещодавно ми проводили захід до Дня української писемності та української мови, згадували Нестора Літописця. Я просто відчуваю любов до української мови дітей, і вони мені дають, насичують мене і дають поштовх до нових пошуків, звершень. І хочеться, от просто відчуваєш наснагу таку, тому що не вистачає дітям української мови. І, ну, і культури, відповідно, це все на одному уроці пов'язується.
Нам, звичайно, дуже цікаво. Ми привели сьогодні початкові класи. Це який клас? Четвертий. І ще який? Третій. Третій, четвертий клас. Вони зараз ходять по цьому залу. Дуже все подобається. Ми в захваті від того, що є українська мова. Ми можемо натиснути, прочитати, а ще й послухати. Супер.
Добірку істот з різних регіонів північноамериканського континенту.
Потім прочитати. А ще можна збільшити зображення, натискаючи просто і подібне.
Ми дуже вдячні Румунії за те, що вона нас прийняла, за те, що ми можемо навчатися в спокійній атмосфері, атмосфері любові. Але ми не забуваємо, що ми українці, і ми, звичайно, відвідуємо музеї. Дівчатка, були ще музеї в інших? Так, були. Нам це дуже подобається. Ми працюємо в тісній співпраці з посольством. Нас запрошують. Ми, до речі, завжди проводимо захід, заходи іще із відомим ліцеєм тут, в Румунії, в Бухаресті. Тобто в нас колаборація є, нас підтримують, і ми дуже раді за таку спільну роботу.